Часто отримую запитання, чи можна туї саджати біля будинку, чи не зашкодить їх коренева система фундаменту. Відсунула кору, щоб показати вам е, кореневу систему туї. Це в нас туя стрижена в вигляді чупа-чупс. Це ось тут поряд з нею відгорнула це теж кору. Це туя Смарагд, звичайна. Ось дивіться, її коренева система. Коренева система в туй мочкувата, розголужена, неглибока, максимальна глибина кореневої системи сорок-п'ятдесят сантиметрів. І все. Оці великі туї ми викопували цьогоріч, привозили зі свого садочку, з нашої дачі. Протягом літа поливала їх укорінювачами три рази поспіль, щоб вони корінилися. Оце, оця кількість велика корінців, які ми можемо побачити, це білі, всмоктуючі молоді корінці. Саме ці корінці годують рослину, вони дуже важливі. Якщо їх багато, це запорука того, що рослина буде гарно рости в вашому садочку. Загортаю корою і звертаю вашу увагу. Було декілька відео, де я розповідала, що навесні треба, як тільки починається відлига, поливати ваші хвойні рослини, особливо туї. Бо бачите, як близько до поверхні ґрунту в них білі смоктуючі корінці. Тому ваші туї засихають, якщо починається відлига. Біля ваших туй льод починаєте поливати теплою водичкою. Отак, біля пристовбурового кола, щоб розморозити землю, бо це вічнозелені рослини. Вони навіть взимку випаровують вологу і навесні трошки худішими становляться. В моєму садочку жодної рослини не було загинувшої навесни, навесні, тому що я завжди поливаю теплою водичкою. До речі, друзі, будь-які хвойні рослини можна придбати в нашому розсаднику. Зелені, жовті, за будь-яким смаком. Рослини в нашому розсаднику з закритою кореневою системою. Такі рослини можна саджати будь-коли, навіть взимку. Дивіться, яка коренева система. При посадці взимку посадили, добре пролили посадочну яму, а навесні вже поливаємо укорінювачем, коли починається відлига. Такі рослинки будуть прикрашати довгі роки ваші садочки, якщо ви все будете робити правильно.